А притягуєте водія чи того, хто.
Водій згодився на нього штраф менше, 340 гривень.
Ага.
До старшого.
А на старшого групи ще теж якийсь штраф.
Ну, там як на посадову особу йде.
То ви протокол виписуєте.
Ні, це суто не на водія, постанова.
Ага, я зрозумів.
Ну, водій, в свою чергу, буде мати право або оскаржити.
Ну, та зрозуміло, так. Зараз візьмете той штраф та поїдете, заплатите та все. Так воно є, бачите, всього не взнаєш, але в мене логічне запитання. Перше, чому ви порушите форму одягу? Це раз. А друге, як ви знали, що в автобусі знаходяться діти, розумієте? Це є два.
Як я порушу форму одягу?
Ну, ви стояли з водієм. Дивіться, ви дівчина, вам потрібно посміхатися.
Так.
От більше добра до людей нести, розумієте? Чим більше будете посміхатися, тим краще буде у вас служба. Ви стояли з водієм без головного убору.
Головному убору.
Та то не треба, то нормально.
Добре, ви уповноважена особа, щоб мене перевіряти?
Ну, дивіться, ми платники податків в цій країні.
Угу.
Вибачте, за наші гроші вас отримують. Вам, дивіться, дали нову королу, новеньку.
А де ви працюєте, перепрошую?
А треба працювати, щоб бути платником податків?
Так.
Це в якому випадку? Хто таке сказав?
Добре, а як тоді ви платите податки?
Державний бюджет, я там розмитнюю автомобілі, ну, будь-що, я буханку хліба купляю, я вже сплатив за неї податок, ви розумієте?
Що? Угу, навіть так, бачите.
Так. Я продаю автомобіль, я сплачую державний місцевий бюджет кошти.
Угу.
Ну, я цього року там продав два автомобілі, я сплатив досить велику суму грошей, податків, розумієте?
Ну, то я тому і запитала, де ви працюєте.
А не треба працювати, щоб бути платником податків. Можна бути просто банально ФОПом, якщо ви не в курсі. Чи ви не в курсі, напевно, що ФОП теж платить податки? А ФОП – це є фізична особа-підприємець, якщо ви не в курсі.
Я тут. Я знаю, мені можна не розшифровувати.
Так, ну але виправте, будь ласка, форму одягу, я би дуже вас просив.
Я повторюсь, що я тому вас і запитала.
Так. Ми є громадяни України.
Угу.
Ми є платники податків в цій країні. Ви, як поліцейські, дали присягу народу України служити і захищати.
Угу.
Тобто, відповідно, під словами «служити і захищати», я розумію дослухатися, розумієте, прислухатися, коли вам звертають увагу, розумієте.
Та я ж не спорю з вами.
А вже не шукайте, ми вже все знайшли. Я знаю, що, ну, я цього не знав, для мене це щось нове.
В законі треба читати, воно десь там є.
Та, я це перечитаю і з тим.
В законі є точно.
Закон про автомобільний транспорт яка стаття? 38.
Постанова Кабінету міністрів.
Є постанова Кабінету міністрів, я вам казав про автомобільний транспорт, 38 стаття. Там воно регулюється.
38, так?
Так.
Я чесно, я того не знав, тому спорити не буду, але...
І ще є закон 52, 3 про дорожній рух, де прописано, що з органами національної поліції проводжується перевезення.
Угу.
Ну, там інші положення, положення знаків, дорожньої розмітки.
Будем, ну, почитаю, подивимось. Ну ви...
Ну, але в правилах нема, правда?
А можна службове посвідчення ваше бачити?
Це 2-1.
Можна?
В правилах нема.
Стаття 38. Для перевезення організованих груп
Положення про дорожній рух.
Груп дітей відноситься одночасно перевезення.
дітей відноситься одночасно перевезення. Ну, тут,
Якщо ти є більше...
ну, там довго треба читати.
Посвідчення водії.
Ну, то це, що я читав був, то саме, так.
І оце це. Воно дуже схоже, так?
Ще службове посвідчення, якщо можна ваше.
Чого ж не можу?
Друзі, мої вітання. Хочу поділитися з вами одною крутезною новиною. Подивіться, скільки я виграв на Slot City. Зайшов у перерві між монтажем розслабитися, а там таке понеслося. Давайте краще я вам покажу, як це все відбувалося. Slot City мають багато різних режимів, на яких можна спробувати свою удачу та розважитися. У посиланні в закріпленому коментарі під відео знайдете посилання. За цим посиланням вам нададуть бонус до 100 тисяч гривень або до 500 безкоштовних обертань. Одним словом, багато говорити не буду. Переходьте, грайте і вигравайте. Чех Наталія Володимирівна, інспектор відділу безпеки дорожнього руху до 26-го. Дуже приємно.
Старший лейтенант поліції.
На майбутнє.
То я.
Кепочку вдягнули, форму одягу не порушуєте, бо можна дістати догану за такі речі, розумієте? Я вам серйозно говорю. Дивіться, ваш колега, бачите? Гарно, все, в формі.
Рівень, камера є, все є.
Ну, він старший по званні, так. Він... А ви молодший і порушуєте, ще й по посаді він старший.
Старший позвоні і по посаді. Він по всьому вище, так?
А ви молодший і ще й порушуєте це, порушуєте закон.
Це жахливо.
<laughs> Не одягнете?
Прошу.
Принципово не виправите форму одягу.
Та що принципово?
Ну ви ж повинні бути...
Ми ж зараз їдемо.
Ні, ну але зараз ви стоїте зі мною. Ось в чому вся біда, ви розумієте?
Зараз говорю з вами і ми вже їдемо.
Все, я даю вам можливість виправити дану ситуацію.
Ви мені можете.
Ну чого так тяжко? Ну, інспектор Чех, ну чого так тяжко?
Ні. Якщо не мати за 15 днів, мати 1680.
Ну ж не прошу вас там щось надзвичайне. Прошу просто відповідати поліцейському, розумієте? Є якісь закони, написали для нас, для вас.
І обмеження сплати протягом 15 днів.
І це я вам навіть листочок заберу. Нова машина.
А він би зараз летів, щоб йому не було.
Одягнете кепку чи ні? Чи у вас її нема? А ну скажіть, в мене нема кепки, все, я зрозумів.
Є й не одна.
Ну одягніть,
Я з написом поліції, я з написом поліції.
ну будь ласка.
Наталю, ти дала електронну пошту?
І скинула список документів і електронну пошту.
Адресу. Все, що я не дав.
А ви старший по посаді і по званні, я розумію.
Внизу?
Попросіть, щоб ваша колега одягнула головний убір.
Добре, ми тоді їдемо. Гарного дня.
Одягни, Наталінька.
Вам скинули.
Що?
Ну, мені дивно, коли ось просто з банальної ситуації можна висати з пальця слона, ви розумієте? Ну, вроді все гарно було, вроді все красиво.
Добре, я тут сиджу в транспортному засобі.
Ну, я розумію, ну, але ви стояли, ви хоча б заради поваги до людей могли б вдягнути головний убір і показати себе з кращої сторони, розумієте?
Воно нічого.
Ще раз? Не почув, перепрошую.
Нічого.
Ви не хвилюйтеся, все нормально, я не кусаюся. Я просто банально прошу вас виконати норму закону.
Та мені нема чого хвилюватися.
Ще раз.
Що мені нема чого хвилюватися?
Ну, але ви ж якось так негативно налаштовані на мене, розумієте?
Нічого на вас.
Ще раз?
Та до чого тут ви просто втомлена.
Вас пригостити обідом, що ви так тихо говорите, чи що? Чи ви втомлені?
Втомлені, бо ще не обідали.
Рапорт, відпустка, на море, відпочили, приїхали, набрались.
Багато роботи. На море не відпускають.
Вас не відпускають?
Не можна нам виїжджати за межі України.
А, не можна? Нічого собі. Єдине, що попрошу,
Так.
має бути якийсь рівень, розумієте? От приїхали, побачили патрульного, поліцейського інспектора з відділу, там, з відділу, розумієте?
Так.
Ну, якось навчіть, щоб дівчинка якусь кепку вдягала хоча б. Ну, це порушення форми одягу. Ну, як би це банально не звучало, за таке можна отримати догану.
Добре, ми все поспілкуємося.
Все, до побачення. А це ще населений пункт, що вже виїзд зі Львова.
Це ще Крупаківська вулиця називається.
Ага. Вам можна не пристебатися, але за те, що пристебнулися, вам такого.
Все, дякую за помощь.
Та що я чим вам поміг? Якби я зміг поміг, якби швидше був, я б вам поміг. Все нормально. Все, гарної вам дороги, щасливо.